Сумочка до мене потрапила на відновлення, є ось такі пошкодження самої фурнітурки вже часом пошкодження. Вже таке, як іржа на них. Ось так виглядає блискавочка, саме бігуночок. Це один. Другий бігуночок, наче цілий, але є пошкодження самої блискавки. А так шкіра в чудовому стані, невеличкі потертості кутиків. Ну і плюс трошечки вже підзношений ремінець. Так, з одного боку, ну і фурнітурка з іншого боку таке саме. Теж часом. І кінцевий результат по нашій сумочці виглядає так. Ми повністю почистили, зробили хімчистку як шкіри, так і внутрішньої частинки підкладу, бо все було трошечки в плісняві. Продезінфікували його, кварцували, замінили бігуночок, пофарбували цю, підфарбували блискавку, вона в гарному стані, щоб не замінювати. Задню блискавку ми замінили, новий бігуночок, нова блискавка і вся повністю нова фурнітурка. Тобі ж всі рамки, де наша тут перетяжечка нова, одна, друга. Ну, тобто ось так ми відновили саме нашу сумочку, дали їй друге життя.